Інколи батьки наших учнів, студентів дуже ретельно цікавляться методикою, вони запитують, а як вчителька буде навчати мою дитину? Обґрунтуйте, чому саме так, саме така комбінація буде ефективною. Методологічні питання, крупні організаційні питання, всі адресовуються керівнику, директором STUDICOM є я, Юля Гейко, тому щотижня я маю в графіку відведений час для зустрічей з родинами. Зазвичай це неформальні зустрічі між людиною зі школи і родиною, батьками дітей, які приходять до нас вчитися, в результаті яких ми знаходимо спільні точки дотику і інколи навіть народжуються в школі інновації. Батьки також користуються тим, що я маю освіту коуча і можуть звертатись до мене з запитаннями про мотивацію дітей, про розвиток їх самостійності, цікавитись, як зробити так, щоб дитина хотіла, щоб вона робила самостійні кроки на шляху вивчення англійської мови. Щоб потрапити на таку зустріч, вам треба звернутися зручним способом до куратора письмово або усно. Вони все організують і ми поговоримо. Щоб більше дізнатися про нашу школу, те, як ми навчаємо дітей, слідкуйте за нами на сайті. Якщо хочете розпочати навчання, бронюйте безкоштовне пробне і починайте курс.